Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні займаюся виноделієм. От. І от як із підручних засобів, без всіх наявних атрибутів для того, щоб зробити вино, виготовити в домашніх умовах вино. Нема в мене ні плущилки, ні пресу. От. Є тільки от пару відер, 2,5 відра винограду. От. І як получить, можна сказати, допотопним методом в домашніх условиях декілька літрів вина. Ну, для цього що потрібно? Ручна праця. От у мене тут виноград, сорт винограду Молдова. Ну, він столовий рахується. Ну, в принципі, такий універсальний сорт, з якого можна створити і вино. От я вчора його зрізав. Да, 2,5 відра. Трохи тут у мене, значить, для аромату буде <clears throat> не Лідія, а Ізабела біла. От, да, дасть аромат. Першим справою що? Потрібно буде передавити вручну виноград в якусь ємність. Ну, в мене, слава Богу, тут є от така каструля нержавіюча. Значить, кожну гроздь акуратно ми перечавлюємо в руках ручками. Да. Якщо б було багато, можна було б, там, якщо б займався по-серйозному виноградником, мати лущилку, потім прес для отжимання соку. Ну, а раз нема нічого, значить, все руцями. Да. Передавили от весь виноград і оставляємо його в такому стані на 2-3 дня. Він почне бродити. Ну, потрібно відмітити, що виноград перед тим, як передавлювати, він не миється. На кістях винограда, на гронах присутні природні дрожжі. От. І вони починають грати. І через 2-3 дні сок останеться внизу, а дрожжі зіб'ються в плотну таку масу і будуть зверху. Дрожжі із шкурками винограду будуть зверху.
Через 2-3 дні ви побачите, коли сок буде внизу, а вижимки піднімуться в верхній слой каструлі. Треба буде сок відсідити. От. Ну, я відсіжую в таку 10-літрову банку. От, акуратно там подивимося, або через марлю, ну, в общем, через друшляк. Ну, відсидить, щоб в банку пішов один сок. От, коли там відділимо сок, банку можна буде ставити на бродіння. Ну, я ставлю там таке тепле приміщення, значить, у мене там на чердаку, і там воно буде бродити. Ну, бродіння повинно проходити без кисню. Так сказати, анаеробне бродіння, без кисню, вот эти дрожжі <coughs> спиртового бродіння, вони працюють без кисню. Перетворюють сахара у спирт, виділяють при цьому вуглекислий газ. Для того, щоб не поступав кисень, треба робити запори через воду, щоб бродило. Або я роблю через медицинську перчатку. Надіваю медицинську перчатку на баночку, на банку, на горловину. От. Вона крепко її держить. Значить, на одному із пальчиків <laughs> делаємо голкою просічку, голкою, да. І перчатка буде голосувати. Голосувати вона буде до тих пор, поки не пройде, ну, буде, набереться, значить, вуглекислого газу, і до тих пор, поки не закінчиться процес броження. Та через цю дірочку кисень не попаде, от, і вино буде у нас сухе. Якщо ми не додаємо цукру, нічого, буде сухе вино. От. Потім це десь примерно 40 днів іде все це процес брожіння, випадання в осадок. От. Потім ми трубочкою легенько знімаємо з осадка там в яку тару і закупорюємо, щоб теж не поступав кислород. Тому що як тільки почне поступати з повітрям кислород, почнеться процес уксусно-кислого бродіння. І тоді наш, значить, спірт виноградний перетвориться в уксус виноградний. Це за цим треба слідкувати. Якщо вже збродило, Зливаємо з осадка там в тару і закриваємо твердо кришками. Ну, кого скільки вийде, можна в 3-літрові, можна в 10-літрові. Ну, от це перший процес, який в мене виходить по отриманню сухого вина. Далі я отримую кріплене вино. Значить, на таку масу вижимків, як є в мене в цьому ящику, після того, як я злив чистий сік, от, в цю масу додаю відро води 10 літрів, і на 10 літрів води додаю 2 кг цукру. І потім <laughs> починається процес по-новому броження. Ну, потрібно, щоб це вижимки в воді постояли там сутки, дві, вода хороший є розчинник, вона розчинить всі остатки ну, сполук, які є в винограді, і вони перейдуть в воду. Потім ми додаємо цукор і розпочинається процес броження в цукрі, цукру із вижимками винограду. Этих чорний, якщо виноград, достатньо буде, щоб вино стало теж такого ну, красного кольору. І вже як розпочався процес брожіння, знову ми сливаємо акуратно в ємність банку, і там проходить процес броження вже, як сказати, кріпленого вина, тому що якщо 2 кг на 10 літрів води, то це вже буде хорошо крепке вино. От. І теж цей процес продовжується порядка 40-45 днів. Переброде, потім випаде осадок, потім можна знімати з осадку і переливати в чисту тару, закупорювати. Можна буде смішати сухе вино із кріпленим, це вже зробити купаж такий. Можна пити окремо сухе вино, окремо кріплене вино. Ну, кріплене вино виходить не хуже, ніж сухе. <laughs> Це я вже випробував на собі, на своєму виноділі. Дуже хороше виходить із цих вижимок. Дуже багато там речовин із винограда переходить у воду і дуже насичене таке вино. Да. Так що зараз, звісно, вино роблять із Багато з порошка, ми це знаємо. <laughs> От. Ну, в домашніх умовах вино буде не хуже, ніж з порошка. Сухе взагалі отлично буде, і кріплене теж буде супер. Буде приємно вечірком, вихідний чи коли там налить свого домашнього вина і випить по стаканчику. Отаке, друзі, як отримати виноградне вино в домашніх умовах без наявності додаткових засобів для виробництва цього вина, тільки руки і ємності. Ось що я вам хотів сказати. Кому сподобалось, хто, ну, багато знає, хто може не знає, можете використати цей метод і отримати домашнє вино. А на цьому завершую своє включення. Всім мирного неба. От. Всім гарного здоров'я і успіхів. На все добре і до нових зустрічей.